Материнське серце – храм любові. Поетичний конкурс під такою назвою завершився на Прикарпатті. Про умови творчої ініціативи та переможців наша Вікторія Резун розкаже.
Понад сотня учасників продемонструвала свої вірші про матір. Їх оцінювало професійне журі, а це і науковці, письменники та вчителі.
Перше місце Чуфус Вероніка Вікторівна, 6 клас, Центр позашкільної освіти Богородчанської селищної ради, поезія мамі. Друге місце Саманюк Олександр Миколайович, учень 11 класу, Кобаківський ліцей імені Марка Черемшини Рожнівської територіальної громади Косівського району. Поезія «Коли весна вдягається в святкові шати». І третє місце Пристай Діана Ігорівна, 5 клас, Долинський ліцей номер 6 Європейський. Поезія «Лагідна, ніжна, рідненька».
У конкурсі три номінації – учнівсько-студентська поезія, вірші дорослих та захисників.
Основними критеріями було відповідність тематиці конкурсу, оригінальність, досконалість форми, свіжість метафори, власне, володіння поетичним словом, естетичне чуття. Такі основні критерії відбору.
Конкурс стартував 20 березня. На завершальному гала-концерті оберуть ще одного переможця у спеціальній номінації «Вибір серцем».
Це з усіх віршів, які надійшли, які найбільше мені сподобається, то я також оголошу таку номінацію. Я дуже хочу, щоб наша молодь, тому що тут діточки беруть участь у цьому конкурсі, наші військовослужбовці, наші всі дорослі, багато, до речі, пенсіонерів взяли участь в конкурсі «Материнське серце. Храм любові», відчули хоча б трошки у час війни, в такий складний темний період нашої країни, трошки радості, щоб могли побути на цьому заході, послухати унікальні вірші, які для них присвятили. Тому готуємося до Дня матері, щоб прославити українську жінку матір.
Нагородження переможців конкурсу відбудеться 11 травня в обласній філармонії.